Виконавчий комітет Мукачівської міськради виділив мільйон сімсот тисяч гривень сім'ям полеглих військовослужбовців. Семеро родин загиблих захисників отримають по сто тисяч гривень допомоги. П'ятеро неповнолітніх дітей героїв – по двісті тисяч гривень. Рішення ухвалили сьогодні. Фінансову підтримку одержать і жителі, які потребують лікування, серед них онкохвора дитинка.
Про надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців на здійснення поховання по сто тисяч гривень на загальну суму сімсот тисяч. А також чотири родини загиблих військовослужбовців, в яких виховуються діти до вісімнадцяти років, отримують по двісті тисяч на кожну дитину, загальна сума один мільйон гривень. І також, е, дві, д-, також дві матеріальних допомоги на е, лікування онкології, дитинка і один дорослий.
Коштом місцевого бюджету проведуть ремонт у чотирьох будинках О С Б Б, на багатоповерхівках відновлять дашки та вимощення. Для ремонтних робіт виділять більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
В розмірі сто тридцять сім тисяч шістсот двадцять п'ять гривень на поточний ремонт відмостки в житловому будинку О С Б Б Сяйва сімдесят один А за адресою вулиця Кооперативна, сімдесят один А. Другий об'єкт в розмірі сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят три гривни п'ятдесят дві копійки на поточний ремонт відмостки в житловому будинку О С Б Б Кооперативна сімдесят один за адресою вулиця Кооперативна, сімдесят один. Третій об'єкт в розмірі сімдесят три тисячі дев'ятсот дванадцять гривень сорок одну копійку на поточний ремонт з усунення аварійного стану козирків над входами у під'їзди за адресою вулиця Окружна, вісімнадцять. І четвертий об'єкт в розмірі шістдесят вісім тисяч триста тридцять дев'ять гривень на поточний ремонт з усунення аварійного стану козирків над входами у під'їзди у багатоквартирному житловому будинку за адресою вулиця Духновича Олександра, сто дванадцять.
Також рішенням виконавчого комітету надано дозвіл чотирьом громадянам на приватизацію квартир.
Даним проектом рішення передбачається дозволити приватизувати чотири квартири. Відповідне рішення розглядалось на житловій комісії, було одобрено і рекомендовано підтримати.
Та оголосили про проведення конкурсу перевізників вісімнадцятого серпня на семи маршрутах загального користування.
Даним проектом рішення передбачається оголосити конкурс вісімнадцятого серпня на сім маршрутів. Ці маршрути загального користування, які у нас протягом року вже закінчується термін.
Крім того, внесли зміни у штат Мукачівського драматичного театру.
Вносяться зміни у структуру та штатну чисельність Мукачівського драматичного театру і стосується заміни штатної одиниці касир квитковий на штатну одиницю машиніст сцени.
Це проводиться в зв'язку з виробничими потребами, що пов'язані з забезпеченням своєчасної та якісної роботи по монтуванню декорацій, театральних реквізитів тощо.
Погодили ряд питань, що стосуються захисту прав дітей. Схвалено рішення про переведення дитини на повне державне утримання внаслідок смерті піклувальника, встановлена участь матері у вихованні дитини, яка після розлучення батьків проживає з татом, влаштовано до родини патронатного вихователя двох сестричок, які залишились без батьківського піклування та перебували у притулку, та надано дозвіл над опікою дітьми-сиротами хресній матері.
У цей час або буде вирішено питання можливості повернення дітей до родини, або їм буде.